Мізками, своєю головою. Згодні? Тому я в мережевому, мене звати Наталі Рос, моє прізвище Іванкіна, я в компанії Choice один рік, стаж в мережевому у мене вісім років. Відкрита кваліфікація майстер майстрів. За квітень мій товарообіг склав двісті дев'яносто шість тисяч, трошки не вистачило для красивої суми балів. В моїй команді шість тисяч двісті партнерів, мій чек за квітень двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Я проживаю в місті Буча, і саме в мережевому бізнесі я зрозуміла, що можна працювати не дванадцять годин в день, а головою. І сьогодні я вам розкажу, чому ж не варто себе мотивувати. Ви, напевно, чули сьогодні багато історій про успішних людей. Сьогодні дівчата виступали, вони для мене всі супергерої. І вони створюють багато успішних проєктів, вони закривають нові кваліфікації, вони ведуть якісь марафони, вони е, успішні, правда, забирають такі високі премії. І ти сидиш і думаєш, а де ж мені взяти ту мотивацію? А як вони це роблять, правда? Такі успішні, такі круті. Друзі, всі, хто стояв на цій сцені, і вони про це сьогодні казали, вони не стали успішними за один день. Це результат кропіткої і дуже тривалої праці над собою. Я розкажу вам сьогодні п'ять кроків до безболісних змін, як опинитись на цій сцені, як покращити своє життя і як вирости з лідера. Хто тут новачки? Є в залі новачки? Без кваліфікацій. А в маленьких кваліфікаціях? А хочеться двісті п'ятдесят тисяч? А мільйон хочеться? Хто хоче стати мільйонером? Поїхали. Перше. Не варто себе мотивувати. Мотивація – це ваш психоемоційний стан, коли ви щось хочете робити. От сьогодні саме такий день. Сьогодні ви замотивуєтесь, сьогодні у вас просто енергія пре, ви хочете звернути гори. Але, друзі, мотивація, вона буває двох типів. Вона буває зовнішня і вона буває внутрішня. Так от, на зовнішню мотивацію я вам не дуже раджу наполягати, тому що вона працює рівно сорок вісім годин. Коли вам стане складно працювати в цьому бізнесі, коли мотивація зникне, вам буде дуже складно, якщо ваші дії, ваша робота підкріплена лише зовнішньою мотивацією.
І що виникне? Ви заряджені, приїжджаєте, починаєте працювати, і через сорок вісім годин рутина, сімейні діла, щось сталося, якісь новини, і ви зупиняєте свою роботу. Мотивація ззовні, вона схожа такого роду собі на допінг. Знаєте, поки мотивація працює, ви заряджені. Якщо вона закінчує свою дію, ви можете навіть емоційно вигоріти. Для того, щоб цього не сталося, вам потрібно лише зробити наступне. Вам потрібно себе дисциплінувати. Розвивайте власну дисципліну. Дисципліна – це набута навичка. Навичка, яку можна отримати. Хто з вас вміє варити борщ? Коли ви народилися, ви вміли його робити? Варити? Розумієте, про що я? Навичка, яку можна отримати.
От воно постійно повинно десь, воно без презентації не так сприймалося, да?
Але після цього заходу, будь ласка, не починайте одразу вставати о п'ятій ранку, ходити сім днів на тиждень в спортзалу, вчити багато іноземних мов, створити десять проєктів для команди. Що це буде? Це буде невдовзі емоційне вигорання.
Вигорання.
А якщо це буде дуже великий стрес для вас, ви можете навіть захворіти, тому що ви знаєте, як стрес впливає на наше здоров'я. Тому почніть з малого. Почніть з того, що приберіть якусь шкідливу звичку. В кого є шкідливі звички? У мене теж є.
Я люблю.
Клята війна. Приберіть спочатку якусь шкідливу звичку, а потім вже починайте вводити якісь корисні звички.
А ти що робиш? Ну, ти робиш. Ні, кажу, а я теж роблю.
Тому що це виход з вашої зони комфорту.
Він буде А.
А це для вашого організму стрес. А стрес що робить? Знаємо що. Наступний крок. Використовуйте розумний підхід. Ми всі з вами бачили, які тут виступають лідери. Ми бачили відео, ми бачили новини компанії, скільки нових кваліфікацій, які премії, команди, хтось росте. І ці топ-лідери, вони нас дійсно мотивують, так має бути. Але якщо ви поставите собі таку ціль, наприклад, хто без кваліфікації? Ну, закрити майстра до кінця місяця, квіт, травня. Як вам?
Ого. Ого. Дуб, дубка тресне.
Розумієте, про що я? Якщо ви поставите собі таку мету, ви просто потім не здолаєте цей бар'єр і ви скажете, я йду з бізнесу, він не працює. Чому так е, виходить? Тому що лідери, вони працюють кожен день, вони працюють кожен місяць, вони не виключаються. Але це у них є система. В чому полягає розумний підхід? Вам треба знайти наставника в вашій команді або в паралельній гілці, підійти до нього і запитати, а як ти зробив Цю кваліфікацію. Якщо ви цього не зробите, а почнете просто працювати, у вас буде вигорання. Запитайте, є у вас лідери, є наставники? Знаєте, як вони закрили свою кваліфікацію? Я не можу такого сказати зі сцени. Але ви всі